Слава Україні! Сьогодні поговоримо з вами про те, як правильно одягати Д Д різних типів і щодо артефактів, як, що і як. Перш ніж перейти до відео, нагадую, підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. Всього-навсього тридцять відсотків людей дивляться мене підписані. сімдесят відсотків не підписані. Люди, підпишіться, невже це так складно? Треба добити всього-навсього до тисячі підписників. Тоді буде простіше робити контент, бо можна буде підключити партнерську програму. А до того все роблю своїми силами, без, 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 без жодних донатів, без нічого. Тож, почнемо ми з наших Д Д. Будемо обирати Д Д трьох видів. Це буде від атаки, від здоров'я, від захисту. Де це пише? Це в нас пише, давайте виберемо Харіму для прикладу. Ось тут є така приміточка. Шкода залежить від захисту. Значить, це є Д Д, який б'є від захисту. Для прикладу, Леоріус. Шкода залежить від атаки. Це є Д Д від атаки. І ще хтось має бути від здоров'я, то це буде Д Д від здоров'я. Наприклад, тут такий собі Д Д, але е, шкода залежить від здоров'я. В залежності від того, якого типу в нас буде Д Д, то так ми і одягаємо. Тобто, від чого залежить шкода? У кожного це прописано в навиках, це ми з тим розібралися. Також є ще один е, нюанс. Можна підбирати під них і ауру. Для прикладу, ось Вінітве буде аура, е, збільшує атаку у всіх битвах. Ідеально заходить для арени, наприклад. Для героїв типу, які б'ють від атаки. Це також можна враховувати. Воно збільшує нашу атаку, збільшує наш основний показник. Ну, е, припустимо, в таку ауру, ну, Харіму ставити не варто. Чи героя, який б'є від, від здоров'я. Це, я думаю, зрозуміло. Тож, переходимо до сетів. Чи варто одягати так звану солянку? Можливо, має право на життя. Але це, скоріш за все, на початку гри, на старті, коли ви ще зовсім не розібралися, коли у вас немає е, артефактів, щоб нормально одіти, тоді можна пробувати щось брати, одягати, ну, комбінувати, щоб зібрати нам потрібні ста- стати. В лейті взагалі ми це не одягаємо.
Так, в лейті ми одягаємо як? Це є основний параметр у нас, це на ігнорування захисту. Наприклад, хто в нас, хто в нас і що в нас є? Значить так, починаємо. Е, ігнорують в нас захист. Перший, це є жорстокість. двадцять п'ять відсотків ігнорує захисту ворога. Ідеальний сет для Д Д. Е, дальше, летальність. Також ще додає додатково десять відсотків критичного шансу і ігнорує двадцять п'ять відсотків захисту. Зараз почалася нова вежа, враховуємо це і фармимо фею. Дістаємо з феї оцей сет і прекрасно одягаємо наших Д Д. Далі є ще такий сет, як інтуїція. Де він у нас є? Ага, в мене немає ні, нікого, бо, бо немає. Е, там також ігнорування захисту. Враховуємо це. Е, є сет запеклості з ка бе. До речі, хто не в курсі, він, він також ігнорує мало, але ігнорує. Одягнути три сети, ну, п'ятнадцять відсотків буде ігнорувати, ну, хоч щось. Але, оскільки тут додатковий є ще параметр а плюс п'ятнадцять відсотків атаки, то найкраще буде пасувати для героїв, які б'ють від атаки. Я думаю, це зрозуміло. Е, Далі, є ще зараз з нових сетів згубність і нівечення. Е, Це є з темного міста. Значить, згубність. Також є ігнорування двадцять п'ять відсотків захисту. Тут і збільшення критичної шкоди. Ну, все, все як має бути. Дуже класно заходить для Д Д, які б'ють знову ж таки від атаки, бо збільшує також атаку на десять відсотків, на п'ятнадцять відсотків. Це також дуже важливо. Плюс п'ятнадцять відсотків отримати додатковий хід. Я думаю, з цим ми розібралися. І є ще один сет нівечення. Також на, ігнорує в нас тридцять відсотків захисту, збільшує критичний шанс, збільшує критичну шкоду, буде пасувати під будь-якого Д Д, від будь-якого типу. Це ми розібралися. Також, що добре робити? Варто поєднувати, припустимо, отак як в мене на Ксені, це є сет летальності і сет запеклості. чотири плюс два. Прекрасно заходить. Може бути, наприклад, як на Енітве, також чотири плюс чотири. чотири кам'яної шкіри і плюс чотири летальності. Ну, це, це супер заходить. Е, але в ідеалі, якщо ми беремо таких е, не під кам'яну шкіру, просто от як е, типу Ксена, то ми поєднуємо сет, який ігнорує захист, тобто чотири штуки, і даємо йому додатково сети, які збільшують нашу критичну шкоду. Ну, або збільшують ігнорування захисту, плюс атака також може бути, наприклад, як сет з кланбоса.
Сет запеклості. Е, що в нас, які сети взагалі збільшують нашу критичну шкоду? Е, так, одягнені. Е, ну, сам сет критичної шкоди збільшує, думаю, тут зрозуміло. Дальше. Ревність, розправа. Е, так, ревність. Плюс двадцять відсотків. Прекрасно. Е, розправа. Ага, ось розправа. Також плюс двадцять відсотків, плюс швидкість п'ять. Це дуже круто заходить в поєднанні. Але, знову ж таки, в поєднанні. Ми поєднуємо одне з другим, ігнорування і збільшення критичної шкоди. Воно класно поєднується і збільшує то, наскільки ваші Д Д можуть сильно вдарити. Так, є в нас ще сет завзяття. Де ж він в нас є? Сет завзяття з чотирьох штук. Це є з павучихи Чорної вдови, з темної вежі. Він перетворює наш слабкий удар на критичний. Може підійти досить непогано на Сьогана. Ну, плюс тридцять відсотків збільшує критичну шкоду. Я його вніс в список свій. Але я особливо, як бачите, не використовую, в мене їх і нема. Ну, але, але, але. Може збільшити, може збільшити. Е, ну, і є ще один такий сет, як блискавичний випад. Так, ось він є. Також з чотирьох штук. Ну, тут збільшує критичну шкоду на тридцять відсотків і плюс вісімнадцять відсотків швидкості. Ну, невмирання в разі смертельного удару також часом спасає. Дуже часто їх колись одягали на кандрафонів. Такі тварюки, які, яких неможливо було вбити. Ну, і загалом воно працювало досить непогано. Далі. Які ще сети нам під Д Д підходять? Є такі сети, ну, це одягається вже зовсім індивідуально. Взагалі індивідуально. Наприклад, сет люті. Е, збільшує шкоду пропорційно до втрат здоров'я. Наприклад, хто тут може бути? Кайтес, такий герой, як епі, е, епічний герой. Може бути Леоріус. Е, чому саме для них це підходить? Вони починають бити сильніше, в... чим більше втрачають здоров'я, тим сильніше вони пробивають. Е, плюс сет додатково ідеально залітає. Далі. Сет невтомності. Е, тут, я думаю, всім зрозуміло, що це за сет. Сет, який ми отримуємо з різних е, турнірів за перші місця. Е, ідеально заходить для героїв, які б'ють один раз в одну ціль. Наприклад, Ротос. Для Ротосів е, цей сет, щоб він ходив додатково декілька разів, це ідеальний сет. Далі.
Сети кам'яної шкіри. Ну, але знову ж таки, бажано їх е, поєднувати. Е, кам'яна шкіра. Наприклад, тут в нас ідеально заходить, я от вже показував свого Інітве, показував. Є ще такий герой, як Гефрак, також чудово йому пасує сет кам'яної шкіри. Е, і бажано на два ходи. Так, де він в мене є? Е, Гефрак. Ось Гефрак. Е, сет кам'яної шкіри на шість штук. Ну, в принципі, прекрасно. Непогана атака, непогана критична шкода, неповний критичний шанс, бо він сам собі його додає. Ось тут він збільшує атаку, збільшує критичний шанс і тоді лупить. Прекрасно, прекрасно. Е, добре. Е, додатково, що ще можна робити? Е, сети, які збільшують в нас або атаку, або здоров'я, або захист. Так, швиденько по них пробіжимося. Тут нічого нового я не скажу, я так думаю. Е, наприклад, такий сет, як атака, збільшує нам атаку на п'ятнадцять відсотків. Можна одягати, от в мене на хаску, ну, як солянка, вдітий щиток. Але загалом можна збільшувати наш параметр атаки. Е, може бути такі, як небесна атака, ось тут він також. Ну, я не, не, не збираю ні одне, ні друге, ну, але загалом можна поєднувати. Може бути здоров'я, небесне життя. Небесне життя тут, здоров'я в нас вверху. У мене нема, продав все. Захист і запеклість. Ну, запеклість вже я говорив, один з також з хороших топових сетів, і його варто використовувати. Так. Якщо ваш Д Д буде бити від другого ходу, йому можна давати біжутерію на антикритичний удар. Де воно в нас є? Воно в нас ми отримуємо за різні події. Ось така є приписочка. двадцять п'ять відсотків шанс отримати звичайний удар замість критичного. Якщо ми одягаємо три біжутерії таких, ну, пробити зразу критичним ударом є дуже мала ймовірність, що саме по Д Д влуплять критичним ударом. Я думаю, це зрозуміло і це, це насправді круто сейвить, <laughs> круто спасає. Так, є ще такі нюанси, як біжутерія на скорочення перезарядки. Також важливо це використовувати. Наприклад, в мене на Ксені перстень п'ять відсотків шанс скоротити перезарядку навички. Це небагато, але часом це, до речі, непогано спасає і, <laughs> і можна виграти, вирішує долю всього бою. Того це важливо враховувати.
Так, вроді по сетах я все сказав. Ну, тут ті, що кам'яна шкіра, нівечення, я думаю, згубність і нівечення, це зрозуміло, що також можна використовувати, можна одягати повний набір з дев'яти штук. Це також буде досить непогано. Отже, з артефактами ми розібралися. Тепер будемо дивитися, що кому і які параметри варто збирати. Будемо дивитися на прикладі трьох топових Д Д. Харима б'є від захисту, Тарас б'є від здоров'я, Джоргет б'є від атаки. Тож, починаємо ми з зброї і переходимо по, далі по всіх е, артефактах і атрибутах. Верхніх трьох, тобто зброя, щит і шолом, ми основний параметр не обираємо. Ми будемо обирати тільки для кожного з них додаткові параметри. Так, ну і не забуваємо ключовий момент про в тому всьому, це є пофарбування артефактів і атрибутів, які також дуже сильно збільшує нашу шкоду, може збільшувати атаку, може збільшувати критичну шкоду, може збільшувати критичний шанс або швидкість. Це також важливо. Значить, перше, зброя, які ми шукаємо додаткові параметри. Для Джоргіда це буде додатковий параметр атака відсоток. Для Харіми і Тараса це буде здоров'я відсоток. Далі, критичний шанс, критична шкода, це зрозуміло. Ну і швидкість. Швидкість також дуже нам потрібна, герої мають ходити. Чим швидше вони будуть ходити, тим більше будуть, тим, тим більше будуть вбивати ваших ворогів. А також фарбуємо це для Джоргіта атака, для Тараса здоров'я, для Харими відповідно захист. Наступне шолом. Шолом, додаткові параметри ми шукаємо для Джоргіта атаку відсоток, для Тараса здоров'я відсоток, для Харіми захист відсоток. Ну, для всіх це буде критичний шанс, критична шкода, ну і швидкість. Атакуємо, фарбуємо також відповідно до того, як ми, е, який герой у нас є Д Д. Тобто Джоргіт атака, Тарас здоров'я, Харіма захист. Шолом буде додаткові параметри, це буде атака відсоток для Джоргіта, для Тараса здоров'я відсоток, для Харіми захист відсоток. Ну тут, я думаю, всі розібралися, це буде завжди так, ми будемо додаткові параметри отак і шукати. Тоді критичний шанс, критична шкода, швидкість для всіх. Фарбування аналогічно, так як і до попередніх разів. Джоргіт атака, Тарас здоров'я, Харима захист.
Щит. Щит буде в нас, може бути здоров'я відсоток або захист відсоток, відповідно Харіма і Тарас. Для Джоргіда, в принципі, байдуже на який, який буде з цих параметрів, бо немає атаки в щиті відсотку. Це зрозуміло. Критичний шанс, критична шкода для всіх, швидкість, ну і фарбування, атака, здоров'я, захист. Це також так, як і було в попередніх двох. Далі, в трьох нижніх ми будемо вже збирати індивідуально. Е, єдине, що буде рукавиці для всіх однаково, це буде рукавиця тільки критична шкода. Запам'ятайте собі таку аксіому в рейді. Для наших Д Д рукавиця тільки на критичну шкоду. Жодні інші фактично нам не є потрібні для отаких героїв, які мають бити. Е, фарбувати. Фарбувати це може бути критичний шанс або критична шкода, може бути атака, здоров'я, захист, відсоток, якщо ви набрали, наприклад, достатньо критичного шансу і критичної шкоди. Ну і додаткові параметри для кожного з них буде індивідуально. Атака відсоток, здоров'я відсоток, захист відсоток. Критичний шанс, швидкість. Ну і якщо якийсь з героїв накладає в нас штрафи, то може бути точність, може бути опір. Ну, в принципі, останній параметр не так і важливо. Далі. Це буде в нас броня. Броня, основний параметр, також іде індивідуально. Джоргіт – це буде атака відсоток, Тарас – здоров'я відсоток, Харима – захист відсоток. Додаткові параметри ми шукаємо Тарас, Харіма, здоров'я відсоток, захист відсоток. Ну, Джоргіду, в принципі, байдуже, ну, бо він живучий так чи інакше не буде. Е, то, що для всіх критичний шанс, критична шкода, швидкість. Фарбуємо атака відсоток, здоров'я відсоток і захист відсоток. Ну, не забуваємо про те, що критичного шансу загалом у нас має бути сто відсотків. Далі, якщо ви це зібрали, то вже не треба добирати ще критичного шансу. Ви набрали сто відсотків, все. Решта ви даєте по максимуму в критичну шкоду. Ну, чоботи. Взагалі, чоботи може бути декілька варіантів. Е, може бути Джоргіт атака відсоток, Тарас здоров'я відсоток, Харима захист відсоток. Але може бути і швидкість. Якщо, ну, ключовий параметр у цій грі, це треба також для себе розуміти. В рейді ключовий параметр це є швидкість. Якщо ваші герої не встигають ходити, то все, що ви зібрали до того, це буде байдуже, бо герой не встиг походити і нічого не зміг зробити. Тому швидкість ми також збираємо. Ну і відповідно чоботи можуть бути на швидкість. Для багатьох інших героїв чоботи тільки на швидкість. Тут може варіюватися, в залежності, яку швидкість ви зберете вашим героям без чобіт.
І того, е, додаткові параметри ми обираємо здоров'я відсоток, захист відсоток. Ну, якщо це буде швидкість, то для, е, в Джоргіда чоботи, то можна і збирати додатковим параметром атаку відсоток. Це також треба розуміти. Ну і решта для всіх. Критичний шанс, критична шкода. Ну і якщо ми обрали основний параметр не швидкість, то в додаткових можна брати швидкість. Фарбуємо ми зазвичай або в швидкість, або атака відсоток, здоров'я відсоток, або захист відсоток. Ну і відповідно для кожного своє, що кому потрібно, хто від чого б'є. Перстень. Тут основний параметр ми не можемо змінювати, то ми будемо обирати тільки додаткові і шукати ми будемо, ну, для кожного то, від чого герой наш б'є. Е, не буду ще раз то саме повторяти. Амулет. Амулет тільки на критичну шкоду. Основний параметр. Це також аксіома. Е, фарбуємо ми також в критичну шкоду. Тільки. В додаткових параметрах може бути там атака, е, плоска, е, здоров'я або захист. Ну, це вже нюанси, воно багато не додає, але додає. Також на це треба зважати. Стяг. Основний параметр атака, здоров'я, захист. В додаткових атака відсоток, здоров'я відсоток, захист відсоток, швидкість, фарбування, атака, здоров'я, захист. В талантах, що ще може бути важливо, в талантах ми будемо добирати такі е, параметри, які нам будуть збільшувати критичний шанс, критичну шкоду, на ігнорування захисту, скорочення перезарядки навиків. Все для того, щоб ще більше посилити наших Д Д. Отже, підсумки. Що головне для наших Д Д? Це є сети на ігнорування захисту. Плюс поєднання з іншими сетами. Друге, біжутерія. Також важливий нюанс, де ми добираємо, можемо щось добирати, якісь наші важливі е, стати, де ми можемо брати на, на ігнорування захисту. Також ми можемо брати кам'яну шкіру, ми можемо брати е, на антикритичний удар. Далі, для наших Д Д критичний шанс це є сто відсотків. Швидкість. Обов'язково збираємо, герої не можуть бути черепашками, бо вони будуть не потрібні. Критична шкода. Чим побільше. Атака відсоток, здоров'я відсоток, захист відсоток. От скільки раз я сьогодні сказав, настільки це і є важливо. Таланти. Обов'язково на ігнорування, на збільшення шкоди, для того, щоб наш Д Д бив максимально багато. Ну і під кожного з героїв потрібно підбирати пачку. Один в полі не воїн, треба так, щоб була пачка працювала в комплексі. Тоді наш Д Д розкриється по максимуму. По максимуму, і ви зможете просто ним насолоджуватися і отримувати задоволення.
Отже, якщо ви зберете, дотримаєтеся всіх моїх порад і зберете так, як я озвучив, то ви будете мати супер топового Д Д. Нагадую, що я також допомагаю у формуванні пачок, у проходженні локації, надаю багато послуг по рейду, так що про це також не забувайте. Всім дякую за перегляд. До речі, напишіть, як вам такий формат відео. Якщо він зайде, то я, мабуть, зроблю такий же ж розбір про інших тип, тип героя. Можете написати, кого би вам цікаво було е, розібрати. Так. Тож, всім дякую за перегляд, все буде Україна і до нових зустрічей.